Всім добрий день. Хотів сьогодні підняти таку тему, е, як сухостойний період у коров. Ну, тема дуже как би така актуальна, хоча багато хто не, не придає значенню цій темі, оскільки вважають, що та яка різниця, скільки, головне, щоб вона там віддихнула. Ну і чим більше вона віддихне, тим, тим краще. Ну, було би воно, звісно, так, та не так. Да, вона корова, коли буде довше в сухостойному періоді, допустимо, вона буде не, не шістдесят три дні в сухостойному періоді або п'ятдесят сім, а буде набагато довше, там, допустим, в дев'яносто днів там, е, вона буде в сухостойному періоді. Да, вона віддихнула, хорошо ця корова, я з вами согласен. І вона буде давати багато молока вам потім. Це великий плюс. Ну, всі скажуть, а чого ж не плюс? Вона довго віддихала і вона хорошо доїться. Ну, але ви маєте бути готові до того, що ви будете мати, можете мати проблеми з кетозом у корови. Так що е, з- над цим треба задумуватися, е, над кетозом, щоб у вас не було кетозу в корови, це треба задумуватися за, задовго до того, коли ви її маєте запускати корову. Е, того, що сухостойний період п'ятдесят, е, п'ятдесят сім шістдесят три це є дуже важливий період для корови у подальшому її житті, і щоб менше вона хворіла. Е, Того не бажано виходити от за, за ці цифри п'ятдесят сім і шістдесят три сухостойного періоду. Так само, як і е, от є, що дуже короткий термін сухостойного періоду. Це, допустимо, якщо корову запускають тільки на сорок п'ять днів там, або на п'ятдесят днів. Ну, ви вже собі робите, е, создаєте проблему у подальшому, щоб у вас було з коровою. І, ну, і багато хто скаже мені, та я запускав там на сорок п'ять днів, е, я запускав на місяць, і нічого не було. Ну і слава Богу, що у вас нічого не було, але не, це не означає, що воно не буде в подальшому у вас. Ну і щоб якось оце все діло е, підвести до одної мети, що я от кажу, що п'ятдесят сім і, і шістдесят три, як це вирахувати? Ну, вирахувати це достатньо не так і важко, і на перший погляд кажеться. Але стає логічне питання зразу у вас постане, Е, А як ж можна вирахувати, якщо корова, от, допустим, переносить теля, е, а, а ти от е, зараз раз, два, і як вона? От вона переносить теля. Ілі вона у вас не доносить теля. Не, не, не всі корови мають у двісті вісімдесят п'ять днів, як, е, як багато хто рахує, що от двісті вісімдесят п'ять днів, все, в мене от двісті вісімдесят п'ять днів і все, і буде теля. Да, не так воно как би працює. Є для цього таблиця з, з отелом коров. Е, На це впливають багато факторів. Порода корів, е, також, е, якої породи ваша корова, плюс е, ким ви злучали корову. Е, Ну і так само на це впливає не тільки цей, а багато інших факторів, яких треба враховувати. Е, Холодний період, зима, корова ваша ходить, е, чи вона все время прив'язана сидить. Це також впливає на фактор, е, на цей фактор, як е, отел корови, е, щоб вирахувати. Ну а, соответственно, без отела корови, от ви, якщо не будете знати дату, допустим, приблизну дату, я не кажу, що точну дату, бо то, що все одно е, точну дату вирахувати ніхто не може. Вона може совпасти вам, от е, там багатьох є таке, що от моя корова там, допустим, має от, е, на двісті, е, на двісті вісімдесят днів або там двісті вісімдесят п'ять днів постійно вона має. Ну, постоянно. Постоянно не має вона так. Це ваше таке суб'єктивне мнення насчет цього, що вона має постійно е, в один і той же самий час. Ведіть собі трошки отаку, зробіть собі е, зошит, заведіть і вписуйте туди отьоли кожної корови і коли вона мала. І ви побачите, що не все одно там є скачки в один-два дня, або раніше, або пізніше, а може бути і чотири дня, і п'ять днів, і десять днів може переносити теля. Е, Нічого тут такого нема. Кстати, в таблиці там є за це інформація. Ну, а вам, кстати, що прийде, це, це дійсно без цього немає, як якщо не вчитувати ці фактори, ви нічого не зможете нормально посчитати. Також ви не зможете висчитати сухостойний період у вашої корови, щоб він був у межах п'ятдесят сім шістдесят три. Тому для того, щоб висчитати правильно сухостойний період, потрібно знати дату отелу корови. І це не так вже і важко, як би це все діло е, вирахувати. Ну як, є, треба просто знати маленькі нюанси і їх враховувати. І тоді це не составить великого труда і не займе багато часу. Е, Так як у мене, ви бачили, е, хто дивиться там е, на мої сторінки, він бачив, що у мене от в цьому році я робив експеримент на своїх трьох коровах. Це перший раз я, кстати, до цього е, за це взявся. До, до цього часу я там, е, ну, не дуже я так на це обращав внимание, ну, считав, як как би всі считають. От двісті вісімдесят двісті вісімдесят днів там, або дев'ять місяців, і плюс там я додавав там десять днів, і все, і нормально буде теля. Ну, і потім бігаю неділю до тої корови, коли вона там розтелиться. Зараз в мене цього нема, оскільки і в цьому році не було, оскільки я знав практично дату, коли корова має мати теля. І от е, у мене ж не всі вони мали у двісті вісімдесят п'ять днів, як обично. Там е, більше хто так вважає. У мене мало, е, одна корова мала у двісті дев'яносто чотири дня, і я це знав, що вона має мати. Друга корова мала двісті вісімдесят чотири дня. Е, Це я теж от, е, фактично знав, підсчитував, і від цього я від, від цього я відраховував сухостойний період. Е, Так же само там е, і ромашка у мене, ну вона, правда, мала, да, вона мала двісті вісімдесят п'ять днів рівно. І вона так і мала. Ну і тепер на даний час у мене ще корова е, Марфа має йти в запуск чотирнадцятого березня, вона буде йти в запуск. Це я її маю запустити. чотирнадцятого березня я її вже її маю запустити. Щоб. І теля у неї, соответственно, буде на чотирнадцяте-п'ятнадцяте травня. Ну і весь оцей срок, що вона буде носити, це составить у неї двісті вісімдесят два дня. Не двісті вісімдесят п'ять, а двісті вісімдесят два дня. Але для того, я ж що я й кажу, що для того, щоб знати точну дату, коли ви маєте зробити запуск корові, сухостойний період, щоб ви могли зробити, вам потрібно знати дату отелу корову. Ну і, соответственно, це треба вираховувати. А вираховувати там, це я як казав, це не так і сложно. Треба подивитися е, попередні отели, які у вас були, коли воно у вас мало е, теля, і І тоді, тоді можна це враховувати е, набагато проще, е, то що якщо ви будете знати попередні отели, ви можете сопоставити, скільки вона у вас, е, или вона у вас переносує, или вона у вас має там у двісті вісімдесят п'ять, або вона має менше, там двісті вісімдесят днів, или, ну і, соответственно, зрівнювати з таблицею, оцей, що нижче там буде під цим відео, можна е, зрівняти, і там є показники. Ну і подивитися там на свою корову, як вона підходить вам під ці показники. І тоді вам не составить великого труда е, вирахувати. Ну і що, кому що, допустим, ще щось, е, є якісь питання по, по цим, можете задавати в коментарях, я відповім. Е, табличку, таблицю цю я поставлю нижче під описанням цього відео. Е, Ну і якось так. Так що беріть, читайте уважно, і буде вам щастя. І, не, ви- і для вашої корови також. Всім пока, пишіть. Не забудьте там підписатися, поставити лайк або ні. І... Ну, а кому не цікаво, могли взагалі не дивитися це. Все, всім пока.